От дивись, от є якісь різні слова. Вони різні тільки для розуму. В реальності просто щось звучить. Одним і тим самим звуком могли назвати що завгодно, просто воно наділене вірою і все, і тримається на вірі. І от придумали, наприклад, що цей звук – це якийсь поганий звук. І коли тобі говорять цей поганий звук, ти ображаєшся. Но якщо цей самий звук сказати іншій людині, в неї не сформовано таке, що цей звук поганий, вона його сама вживає до всіх підряд. Вона абсолютно ніяк не відреагує на це. Але звук же ж звучить в її сторону і в твою сторону. Так що відрізняє? Відрізняє сприйняття. Тобто ти сама реагуєш на своє сприйняття. Не на то, що в просторі відбувається, а на то, як ти сприймаєш то, що в просторі відбувається. А то, що відбувається, воно просто відбувається абсолютно без опису. Тобто от щось відбулось, і ти описуєш це добре, це погано, це неправильно. От воно не вимагає цього, воно просто є. Ну так формують всіх, що треба все для себе якось запхати в якусь упаковку і чимось це для себе знати.